Моє рідне, своєрідне, унікальне. Пам'ятаю, вірю і живу його полем неосяжним, осяянним, і у небі з ним зірковому пливу. Бо думки в нас чистоти небесної, розповідь складають про любов зимами холодними і веснами, зігріваючи нас знов і знов. Як в любові, то Бог поміж нами непомітно до щастя веде, бо вода під лежачий камінь, як не зможе, то й не піде. Рух до щастя — дорога пряма, рух до Бога — подих щасливий, а було, як суцільна тюрма, а тепер диха простір вільний. Про любов і її красу вся планета натхненно співає, люди в серці полум'я несуть, бо говорять про те, що знають. У мінливі часи ми щасливі, Божі маючи почуття, Його серцю такі ми милі, бо це і є наше справжнє життя. Життя рідне, своєрідне, своєчасне. Пам'ятаю, вірю і живу його полем осяянним, неосяжним, і у небі з ним зірковому пливу.